Сад родинної майстерності. Виставка під такою назвою вперше зібрала роботи трьох поколінь майстринь – дочки, матері та бабусі. Наймолодша з жінок Ірина Галущак розповідає, бісероплетінням захопилася ще в дитинстві. На виставці майстриня представила власноруч виготовлені гердани.
Моя робота є реконструкцією старовинних прикрас з бісеру, саме по старовинних зразках, по фотографіях з музеїв. Також я часто використовую фотографії, які зараз виставляють там в мережі Facebook колекціонери.
Скільки часу доведеться витратити на виготовлення прикраси, розповідає майстриня, залежить від її складності.
Є різні техніки, плетення на станку, плетення сіточкою, є просто нанизування намист. Ну, від цього залежить саме складність, від кількості кольорів, від складності візерунку.
Натомість вишивка – то вже робота матері та бабусі. Майстриня Світлана Галущак згадує, свій перший рушник вишила радше з примусу.
Коли вже я пішла на роботу у великий заводський колектив, де було багато людей з різних місцевостей, з різних соціальних статків, скажімо так. І я побачила, що якраз в цей час, це було взимку, дівчата вишивали великодні рушники. І дали мені так само. Я того не хотіла, вони сказали, будеш вишивати. Дали мені тканину, дали американські нитки, з чого ми там вишивали, не пам'ятаю, але так був створений от великодний рушничок, він тут є представлений на виставці, йому фактично сьогодні вже двадцять п'ять років.
Відтоді руками Світлани Галущак був вишитий не один рушник, і саме великодні тепер у майстрині одні з найулюбленіших. Лише на виставці їх представлено понад десяток. Крім серветок та рушників, в експозиції є ще іграшки та дитячі костюмчики.
Костюмчики дитячі це я створила, це я вже чекаю внуків, поки ще чекаю дуже довго, але я вже це матеріалізувала своє чекання, тому що кажуть, що думки матеріалізовуються, от вони в мене вже зматеріалізовані, вже є для хлопчика і для дівчинки.
До слова, представлені роботи – це лише частина з творчого доробку родини. Помилуватися виробами майстринь можна буде до п'ятнадцятого травня в бібліотеці номер чотири для дорослих, що на бульварі Данила Галицького.